Футзальна ліга Переяславщини утворилася 2 роки тому. Вона була створена за ініціативи нашого керівництва, ректора і кафедри спортивних ігор. Ми вирішили спільно із представниками команд, так як це спільний захід, тому що попередньо проводили районна адміністрація з футболу, зокрема Столяренко, а після цього ініціативу ми взяли до себе і вже двічі ми провели турнір «Футзальна ліга Переяславщини». В цьому році взяло участь 10 команд, в попередньому 12. Дві команди із Березані у зв'язку з тим, що почалася війна, в країні військовий стан, не мали можливості взяти участь, тому що багато гравців безпосередньо задіяні на даний час в територіальній обороні, дехто знаходиться безпосередньо в гарячих точках, і тому кількість команд зменшилась. Чемпіонат тривав 2 місяці. Було проведено 10 турів. Команди були розподілені на дві ліги, вища і перша ліга, і у вищій і у першій лізі було по 5 команд. Команди грали між собою у два кола за коловою системою. Відповідно, у вищій лізі третє місце посіла команда ФК Переяслав, друге місце зайняла команда ФК Семенівка і перше місце зайняла команда університету ФК Матадор. Що стосується першої ліги, то слід зазначити, що з'явилася нова команда у першій лізі, яка називається Переяславщина. Назва не нова, але гравці нові. Команда, яка формувалася із гравців із Борисполя, із Яготина, із навколишніх сіл. Ця команда вперше взяла участь у чемпіонаті і вперше виграла цей чемпіонат. Друге місце посіла команда із Буртів, це місцева команда, яка до останнього туру, до останнього дзвіночка очікувала результату Переяславщини і команди університету, і саме вони визначили її долю. Якщо б університет переміг в останньому матчі, команда Бурти посіла б перше місце. Таким чином, у першій лізі Переможці і призери визначились таким чином. Третє місце посіла команда, друга команда «Університет», так, друге місце команда футбольного клубу «Бурти» і перше місце команда ФК «Переяславщина». Команди були нагороджені, окрім грошових премій, кубками, грамотами, окремо нагороджувалися у номінаціях команди кращий воротар, кращий гравець і кращий бомбардир. У вищій лізі в результаті голосування було визначено кращим гравцем Конопчука Сергія, 40-літнього гравця, який у минулому році став кращим бомбардиром Києва. В цьому році він долучився до нашої команди і таким чином одноголосним рішенням визначили представники команд, що саме номінацію цю віддати Сергію. Кращим воротарем визначили ветерана, можна сказати, з першого турніру, який проводиться в цій залі, це Галайтату Юрія, гравця ФК Семенівка. І третя номінація, яку ми також розіграли, це кращий бомбардир, гравець команди ФК Переяслав Варцев Ярослав. У першій лізі номінації визначились наступним чином. Кращим гравцем було визначено гравця команди ФК Бурти Устича Євгенія, кращим воротарем гравця команди Університет Рижика Романа і кращим бомбардиром було визначено гравця ФК Переяслава Бабицького Євгена. Команди грошові внески за бажанням передали для бійців Збройних сил України безпосередньо представнику територіальної оборони Бобровніку Юрію. А команда «Матадор» вирішила, що цей красень кубок, за який вона боролася 2 місяці, зробити перехідним. І таким чином біля ось цього стенда, я ще не встиг це підготувати, під кубком буде написана його історія. Хто б його не вигравав, його постійне місце буде тут рівно стільки, стільки в цій залі будуть проходити ці чудові змагання. Особливим таким моментом хочеться відзначити, перш за все, це спортивну боротьбу. У зв'язку з тим, що Російська Федерація розпочала агресію 24 лютого 2022 року, а попередній рік ми не встигли завершити останній тур. Він був запланований на суботу на 26 лютого. І у вищій лізі підійшли дві команди з однаковою кількістю очок. І саме останній тур мав визначати переможця. Ті самі гравці, ті самі команди, які сьогодні у вищій лізі боролися за перше, друге місце, мали одинакову кількість очок. Ну, мабуть, в цьому році, чи було б це в попередньому так, важко сказати, бо це спорт. Якщо би ще раз з цією самою командою зіграти, це не означає, що ми б знову перемогли, чи повторити весь той самий турнір з тими самими учасниками. Ми знаємо, що і голів було б забито більше або менше, і місця могли б розподілитися таким самим чином, а могли б по-іншому. Це спорт, тому що він непередбачуваний, тому що ми не можемо прогнозувати результати. Ми всі хочемо перемагати, але перемагає завжди сильніший. На мою думку, у зв'язку з військовим станом не потрібно опускати руки, не потрібно нагонити на себе панічні атаки, яких і так достатньо нам створюють медіа і Фейсбук, і різні соціальні мережі. Але життя продовжується, жити потрібно, жити з оптимізмом, адже ми знаємо, що спорт загартовує, спорт виділяє адреналін, який підвищує серцебиття, який надихає до боротьби у всьому. Хочу подякувати всім, перш за все організаторам, ректору Віталію Коцуру, кафедрі спортивних ігор, подякувати суддям Кривенкам Юрію Роману, Столяренку Владу, Рубану Владиславу, Мехману Долі, які безпосередньо обслуговували матч, які кваліфіковано судили. Хочеться також щиро подякувати за інформаційний супровід, це Луцик Оксані і її колективу, які, я не буду всіх називати, бо кожен в якійсь мірі, хтось організував трансляцію на Фейсбуку, хтось давав коментарі, ну, кожен мали свою роботу. Я загалом всім дякую, а найбільше хочеться подякувати, це перш за все, гравцям. Не було б гравців, наші всі змагання були б марні.